Натхнення завжди поруч. Це може бути подорож, фільм, книга. Мої враження – це мої відкриття. Мені подобається відчувати себе першовідкривачем, в тому числі і в моді. Я вважаю, що в роботі дизайнера головне не зраджувати собі та не йти на творчі компроміси. Адже все те, що створюється серцем, обов'язково знайде відгук у інших серцях. Ці слова належать відомому фешн-дизайнеру, яка відкрила свій перший магазин у чотирнадцять років. Так-так, саме в чотирнадцять. У дві тисячі сьомому році вона стала офіційним дизайнером грандіозного проекту Першого каналу «Фабрика зірок сім» і створювала протягом чотирьох місяців стиль і образи учасниць проекту для звітних концертів. А в грудні цього ж року журнал «Гламур» нагородив її премією «Дизайнер року» в рамках номінації «Прорив року». Її магазини відвідують американська фотомодель Періс Хілтон, голлівудська зірка Ніколь Річі та відома співачка Брітні Спірс. Привіт усім! Сьогодні я, Анастасія Ілащук, познайомлю вас із творчістю Кіри Пластініної, дизайнера одноіменного бренду Кіра Пластініна. Її одяг уже завоював любов молодого покоління. Колекції Пластініної дихають радісним, сонячним, абсолютно позитивним настроєм. Традиційно вони складаються із чотирьох блоків. Classy – жіночий романтичний одяг для школи, інституту або офісу. Club – актуальні моделі для клубів і вечірок. Punk Rock Princess – одяг для юних бунтарок з почуттям гумору. Та Limited Edition – вибір сміливої стильної дівчини, яка розбирається в моді і не боїться виділятися з натовпу. Героїня моєї рубрики почала малювати одяг, коли ще була зовсім маленькою. Збирала повні альбоми ескізів, потім переводила їх на тканину і шила одяг. Усіх своїх ляльок вдягла. Сергій Пластінін повірив в свою доньку і запропонував створити їй справжню модну колекцію. Тепер вона розробляє яскравий та оригінальний одяг для веселих, стильних дівчат, для тих, у кого є завжди привід, щоб підняти настрій собі та своїм близьким.
Кіра знаходить натхнення для творчості у всьому, що її оточує. Їй досить послухати модну музику, відвідати фотовиставку, мюзикл, прочитати захоплюючу книгу або журнал про моду, прогулятися містом. Дівчина активно займається спортом, йогою, верховою їздою, вільно говорить англійською мовою, вивчає французьку. Зараз вона планує продовжувати навчання у одному із найпрестижніших у світі університетів мистецтва і дизайну у Лондоні або Нью-Йорку. Перша студія стилю Кіри Пластініної відкрилася у Москві у дві тисячі сьомому році. Зараз таких магазинів уже більше ста сімдесяти, і знаходяться вони не лише на території Росії, а й в С Ш А, Китаї, Казахстані, Білорусі, Україні, Італії, Великобританії, на Філіппінах. У всіх студіях стилю Кіри буяє різноманіття образів та напрямків стилю. Дівчата, які не можуть жити без нічних клубів та вечірок, знайдуть для себе одяг металізованих кольорів, золотаві та сріблясті жилети, куртки та комбінезони. Прихильниці тендітного стилю будуть у захваті від вінтажних пишних спідниць та суконь, що облягають. А дівчата-бунтарки матимуть змогу вдягтися у стилі молодіжного рок-гурту. Думаю, Кіра може стати гарним прикладом для усіх дівчат. Ні, я не кажу вам починати шити одяг. Просто якщо ви маєте мрію, то не варто чекати на її втілення в реальність. Давайте творити своє життя, як то кажуть, своїми руками. А я, Анастасія Ілащук, кажу вам па-па. З нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами.
Діапазон його творчих пошуків просто вражає – від оригінальних живописних робіт до малої графіки. Він працює в різних техніках і стилях мистецтва. Має свій, притаманний лише йому, почерк. Для нього відкрилися всі ази станкової, прикладної, книжкової, друкованої, поштової графіки, геральдики, фалеристики та унікальної експериментальної графіки. До того ж, йому зовсім не чужі акварель і екслібрис. А ще з юних років ця відома людина захопилася фотографією. Це захоплення поступово перейшло в хобі, а хобі в ще одну грань творчості. З часом прийшло визнання, нагороди. Сьогодні я, Анастасія Пентелюк, пропоную вам заглянути до творчого життя члена Національної спілки художників України і просто цікавої особистості Ореста Криворучка. Народився Орест Іванович дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року в чудовому місті Чернівці. Він весь свій вільний час присвячував малюванню, і в тих малюнках не було якоїсь конкретної улюбленої теми. Це і природа, і тваринний світ, і міське середовище, і люди. Дуже часто глядачі сприймали малюнки Криворучка як роботи професійного художника.
Є художники, які все життя щось одне малюють, а мені то скучно одне <laughs> малювати все життя. Тому я вже і багато таких стилів винайшов, власне, своїх почерків, і різні техніки в різних форматах. Ну, здебільшого в мініатюрі працюю.
Він оформлював житлові будинки, будинки культури, працював художником у навчальних закладах, очолював художню студію Палацу піонерів, малював у художньому фонді. Після служби в армії Орест вступає до одного з найпрестижніших на той час вузів – Московського вищого художньо-промислового училища на відділення графіки. Як найкращого студента Ореста направляють на роботу в Сочі. Але довго він там не затримався, тягнув до рідних місць, тож повернувся на Буковину. Тут бурхливо кипить його море творчості, а кипіти там є чому, адже герой моєї рубрики – учасник багатьох міжнародних виставок. Його твори експонувалися у більш як тридцяти країнах світу, на всіх континентах. Є в музейних і приватних колекціях України і за кордоном. В його активі також двадцять персональних виставок. Криворучко Орест Іванович через все своє життя несе захоплення фотографією. Особливе місце займають фотографії, присвячені місту Чернівці і його людям. Місто надзвичайно рідному та близькому для Ореста Івановича. До речі, для нашого міста митець розробив герб, прапор та медаль до шістсотріччя на славу Чернівців, відновив ланцюг мера.
До шістсотріччя там треба було розробити ескізи ланцюга для мера, потім Значки і медаль. Ну, я зробив ескіз, а в Києві вже тиражували, десь п'ятсот штук їх виготовили з позолотою. От, але посвідчення номер один то мені дісталося, <laughs> коли нагороджували. Почали з автора, так, сам робив, сам носив.
Художник найчастіше працює у власній техніці інкорель, яка характеризується як новий різновид глибокого друку. А ще Криворучка охоче пише аквареллю. Буваючи кілька разів в Австрії, він змальовував краєвиди, що нагадують гірські та передгірські ландшафти рідного краю. Ці акварелі прикрашають тепер інтер'єри багатьох австрійських будинків. Живописні етюди художника завжди чуттєві, емоційні, в них миті, що мають зберегти відчуття враження.
Треба і читати, і в гуртки ходити, там і малювання, і спортивні, різні. Ну і любити Чернівці, наше місто дуже гарне, давня архітектура цікава, багато ліпнини, художнього металу. Часом йдеш по місту і відкриваєш для себе такі речі, що раніше їх не помічав. Ніби кожен день ходиш, а то там побачив якусь маску лева, то ще щось, то дуже цікаво. І взагалі краса вона є скрізь, треба тільки придивлятися і тренувати свій кругозір. Тому що навіть ті камінчики на пруті кольорові, вони по-своєму цікаві, чи кора дерева, чи квіти. Краса є довкола нас. І краса вона виховує людину, робить її добрішою.
Поціновувачі мистецтва вважають Ореста Криворучка найвидатнішим художником Буковини кінця двадцятого, початком двадцять першого століття. Цінуйте і ви мистецтво, бо кажуть, що краса врятує світ. А з вами була Анастасія Пентелюк.
Ви про нього, мабуть, вже чули багато. Звісно, не часто можна почути про українського хореографа, якого визнають одним із найкращих у всьому світі. До речі, він чомусь відомий більш за кордоном, ніж в себе дома, в Україні. У свої тридцять три роки цей король сцени був прем'єром Національного театру опери і балету України, Михайловського і Маріїнського театру у Санкт-Петербурзі. Він виборов багато перемог на багатьох конкурсах артистів балету. Сьогодні я, Тетяна Мельничук, із задоволенням познайомлю вас з людиною, яка зараз займає високу посаду художнього керівника балету Національної опери України Денисом Матвієнком.
Народився Денис двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Дніпропетровську. Вісім років навчався в Київському державному хореографічному училищі. Уже на випускному курсі дебютував на сцені Національної опери України в спектаклі «Спляча красуня». Потім доля привела його до Санкт-Петербурга, де за рік роботи в Маріїнському театрі він виконав більше п'яти партій провідного соліста балету. Пропозицій в Росію у нього було багато. Все ж таки Матвієнко повернувся на батьківщину і тепер взяв курс на радикальні зміни та прогресивні реформи в українському балеті. Він успішно організовує нові постанови і при цьому сам продовжує танцювати. Денис уже шістнадцять років повністю віддає себе сцені та глядачам. Часто згадує, як мама відвела його в балетну школу, як перші роки здавалися фільми жахів, як прогулював заняття і як дико він згодом закохався у балет. У це важко повірити, але за чотири роки він досягнув того, на що люди інколи витрачають усе життя. Для Матвієнка вихід на сцену в будь-якій ролі – це справжнє щастя. Танцювавши велику частину світової балетної класики, він останнім часом все частіше звертається до сучасної хореографії і, на щастя, не забуває знайомити з нею українського глядача. Так, із своєю дружиною Анастасією Денис станцював спектакль Едварда Клюга. До речі, Анастасія Матвієнко теж відома танцівниця, для якої чоловік став вчителем, чи то навпаки, вчитель став чоловіком.
Познайомилися вони ще у дві тисячі другому році, і Денис був настільки вражений потенціалом дівчини, що взявся допомагати їй розвивати талант. А там і кохання не забарилось. Вони в дуеті танцюють вже вісім років, тож легко виходять на сцену без репетицій. Головне, аби разом. А знаєте, що тішить найбільше? Денис Матвієнко кожним кроком своєї творчості пропагує всім артистам любов до обраної справи. У нього просто прийти на роботу і поводити ногами, щоб отримати заробітну плату, не виходить. Каже, що в будь-якій професії без любові ніяк. Думаю, нам, як творцям майбутнього нашої країни, є чому вчитися. А я, Тетяна Мельничук, прощаюсь з вами. Побачимось зовсім скоро.
Вона відома американська акторка. Та ні, не просто акторка, а акторка з найбільшими у світі гонорарами. Саме вона зіграла головну роль у фільмі «Ноттінг Хілл», який став найуспішнішим британським фільмом за всю історію кіно. А за картину «Посмішка Мона Лізи» героїня моєї рубрики отримала безпрецедентний в історії кінематографу гонорар двадцять п'ять мільйонів доларів. Її виконання головної героїні фільму Ерін Брокович було названо Американським інститутом кіно номером тридцять один в списку найвеличніших кіногероїв і кінозлодіїв століття. Здогадались, про кого я, Олена Кірік, розповідатиму сьогодні? Ну, звісно ж, це прекрасна Джулія Робертс, яку два роки тому вже в двадцяте визначили найкрасивішою людиною планети за версією журналу People. Джулія народилася двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в С Ш А. Її батьки на момент народження майбутньої зірки знаходилися у важкому фінансовому стані. Батько Робертс тоді був власником невеликої акторської школи, до якої ходили діти Мартіна Лютера Кінга. Так от саме Кінг оплатив у лікарні рахунок, коли місіс Робертс народила донечку Джулі. В тринадцять років дівчина працювала офіціанткою в піцерії. Кілька разів брала участь в міських конкурсах, але далі фіналу ніколи не проходила. У шкільні роки вона так захопилася акторськими успіхами старшого брата, що почала грати в любительських постановках. Незабаром Джулія переїхала до Нью-Йорка, щоб спробувати себе в кіно.
Там вона підписала контракт з модельним агентством «Клік», щоб відвідувати курси акторської майстерності. Першу свою крихітну роль Робертс зіграла в стрічці «Пожежна служба». Її п'ятнадцятисекундна поява на екрані тепер єдине, що може зацікавити в цій невдалій комедії. І почалося: нові ролі, нові фільми, нові нагороди. Критики і глядачі заговорили про неї як про одну з найталановитіших акторок Америки. Чого лише варті фільми «Стальні магнолії», «Померти молодим», «Капітан Крюк», «Весілля найкращого друга», «Ерін Брокович» чи ж відома усім «Красуня». У дев'яності роки Джулія була популярна не лише завдяки своїм успішним кінофільмам. Увагу журналістів завжди привертало її особисте життя. Серед знаменитостей, з якими у акторки були романи, можна назвати Меттью Перрі, Бенджаміна Брета, Кіфера Сазерленда. Її перший шлюб з актором і співаком Лейлем Ловетом розпався через два роки. А в дві тисячі першому році на зйомках фільму «Мексиканець» Робертс познайомилась зі своїм другим майбутнім чоловіком, кінооператором Даніелом Модером. Через рік у щасливої пари народилася двійня, а у п'ять років тому Джулія подарувала чоловіку ще одну дитину. Зараз сім'я проживає у власному пентхаусі на Манхеттені. Також у Робертс є ранчо в Тахо і великий будинок в Малібу. Джулію вже сім раз нагороджували премією «Золотий глобус». До того ж, вона володарка Оскара.
This is Julia Roberts' first Academy Award and her third nomination. She was nominated in this category for Pretty Woman and for her supporting role in Steel Magnolias.
Oh, oh, thank you, thank you ever so much. I'm, uh, I'm so happy. Thank you.
Зараз Робертс власниця кінокомпанії Omred Films. Крім того, вона активно займається благодійністю. Ось така вона, Джулія Робертс, завжди яскрава і посміхнена. До речі, знайдені в Болгарії залишки жінки віком дев'яти тисяч років археологи назвали Джулією Робертс через ідеально збережені зуби. Ось так. А у мене на сьогодні все. З вами була рубрика двадцять п'ятий кадр. І я, Олена Кірік. Побачимось!
Вона член Американської федерації працівників телебачення і радіо, а також гільдії сценаристів Америки. А її ток-шоу є п'ятиразовим лауреатом Еммі. Вона й сама неодноразово вела прямі трансляції церемонії Еммі, Греммі та Оскар. Якби цей титул вже не був зайнятий Опрою Вінфрі, то саме її можна було б назвати медіакоролевою. Героїня моєї рубрики завершує десятку найвпливовіших жінок світу за версією журналу Forbes. Вона не просто комедіантка, та й слово акторка для неї замало. Телеведуча? Так, безперечно. Але словом, сьогодні я, Світлана Приказка, розкажу вам про учасницю багатьох скандалів і всезагальну улюбленицю Америки Елен Дедженерес. Елен народилася в сім'ї з французьким, англійським, німецьким та ірландським корінням. Вона вступила до університету Нового Орлеану на спеціальність зв'язки з громадськістю. Провчившись один семестр, дівчина покинула університет і почала працювати клерком у юридичній фірмі. Паралельно Дедженерес продавала одяг і підпрацьовувала маляром, барменом і офіціанткою у ресторанах. Все ж таки вона була впевнена у тому, що справжня її стихія – це шоу-бізнес. Тому почала брати участь у різних кастингах і пробах. Так, за досить короткий час Елен завела міцні зв'язки у світі мистецтва і стала затребуваною акторкою. Незабаром її назвали найкумеднішою персоною американського розважального телебачення і почали запрошувати на ток-шоу як гостю. А у вересні дві тисячі третього року вона стала ведучою свого авторського ток-шоу під назвою «Шоу Елен Дедженерес».
My job happens to be on a television show.
I just want to say thank you
But it's so much more than a show where people are dancing and I have a celebrity on.
because for five years you've been my chemo buddy every night
That you can actually provide an escape. Everything is okay in this one hour.
and you've helped me go to sleep with a laugh.
And I think that's the best thing that television can do.
And I just thank you from the bottom of my heart. So thank you, thank you.
Серед великої кількості таких програм її проєкт відзначився дуже високим рейтингом і позитивними рецензіями критиків. Перші три сезони цього шоу отримали двадцять п'ять нагород Еммі. Елен відома тим, що танцює і співає разом з аудиторією на початку програми і під час рекламних пауз. До того ж, вона часто роздає призи та безкоштовні путівки людям з аудиторії. Цей проєкт завдяки широкій фантазії та іронії, з якої актриса розглядає злободенні питання, користується шаленою популярністю і виходить у прайм-тайм. Гостями її програми були майже всі голлівудські зірки, такі як Періс Хілтон, Опра, Джастін Тімберлейк, Брітні Спірс та інші. Окрім цього, Елен залюбки озвучила мультики. До речі, пам'ятаєте мультфільм «У пошуках Немо»? Так ось, рибка Дорі, яка втратила короткочасну пам'ять, говорила її голосом. За роль Дорі Дедженерес отримала три нагороди.
Right then, who's next?
Oh, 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 pick me, pick me, pick me!
Yes, the little Sheila down the front.
Woo!
Come on up here.
Hi, I'm Dory.
Hello, Dory.
And, uh, well, well, I don't, I don't think I've ever eaten a fish. <laughs>
Hey, that's incredible. Good on you, mate.
Також акторка бере участь у зйомках рекламних роликів. Так, найвідоміший з них, де вона сидить у офісі з тваринами, у дві тисячі сьомому році теж завоював премію Еммі. До речі, Елен дуже відома саме як борець за права тварин.
Oh, hey, Shelley, there you are. Would you mind making a quick Starbucks run for me? Thanks. Hey, how's everybody doing today? Me too. All right, here's what I want to talk about today, working in an office. I don't think we've talked about that in the last few years. Anybody remember? I didn't think so. Okay, so here's what made me think about it. What if you're a neat freak and then you're forced to share an office with someone who's a, a pig? You know what I mean, Francis. Come on. <laughs> It's just a, a term. What? That's funny. Yes, put that in. Those are the same people, too, that carpool, <laughs> right? Yes, yes, yes. What, Carol, what were you gonna say?
Вона регулярно виступає проти жорстокого поводження з ними і закликає усіх до вегетаріанського образу життя. За це героїню моєї рубрики благодійна організація ПЕТА назвала людиною року. Зараз Елен живе у власному будинку в Беверлі-Хіллз з трьома собаками і чотирма кішками. Весела компанія, правда? Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво, а я, Світлана Приказка, прощаюсь з вами. До нових зустрічей у програмі «Face Control».
А дівчата-бунтарки матимуть змогу вдягтися у стилі бешкетного.
Продавала одяг і
Як про одну з найталановитіших акторок.
Вона не просто
Зараз Робертс власниця кіноматанії.
Для нього відкрилися всі
Да, безкоштовні призи, та я тормоз.
На багатьох конкурсах ти
Тоді був власником невеликої акторської школи, до якої до якої
Станчува
не лише завдяки своїм успішним кіномалівам.
геральдики, фалеристики та унікальне експеримент.
З нетерпінням чекатиму наступної зустрічі з